Євангелія від Святого Луки, глава 19. І ввійшовши Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, Хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево. Щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього, промовив Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його із радістю. А всі, як побачили це, Почали нарікати і казали, він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же за кхей та й промовив до господа. Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим. А коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісу же промовив до нього. Сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Бо й він син Авраамів. Син Болюцький прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Коли ж вони слухали це, розповів він іще одну притчу, бо він був недалеко від Єрусалиму. Вони ж думали, що об'явиться Боже Царство тепер. Отож він сказав: Один чоловік роду славного. Відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись, і покликав він десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: Торгуйте аж поки вернуся, та його громадяни його ненавиділи, і послали посланців услід за ним, кажучи не хочемо, щоб він був над нами царем. І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: Пане, міна твоя принесла десять мін, і відказав він йому Гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний. Володій десятьма містами. І другий прийшов і сказав, Пане, твоя міна п'ять мін принесла. Він же сказав і тому Будь і ти над п'ятьма містами. І ще інший прийшов і сказав, Пане, ось міна твоя, що я мав її сховану в хустці. Я бо боявся тебе, ти ж бо людина жорстока, береш, чого не поклав, і жнеш чого не посіяв. І відказав той йому устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина. Беру чого не поклав і жну чого не посіяв. Чому ж не віддав ти? Міняльникам срібла мого, і я, повернувшись, узяв би своє із прибутком. І сказав він присутнім Візьміть міну від нього та дайте тому, хто десять мін має. І відказали йому Пане, він десять мін має. Говорю бо я вам кожному, хто має, то дасться йому. Хто ж не має, Забереться від нього і те, що він має. А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіте сюди, і на очах моїх їх повбивайте. А як це оповів, він далі пішов, простуючи в Єрусалим. І ото, як наблизився до Вітафігії і Віфанії, на горі, що оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи «Ідіть у село, яке перед вами. Увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так. Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяїн його й запитали Нащо, осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його. І, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі, а як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи, благословений цар. Що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. А деякі фарисеї з народу сказали до нього, Учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив у відповідь: Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. І коли він наблизився, і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди. І зрівняють землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо незрозуміло, ти часу відвідин твоїх. А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи, написано: дім мій це дім молитви. А ви з нього зробили печеру розбійників, і він кожного дня у храмі навчав, а первосвященики й книжники, і найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його. Амінь.